Операция по спасению русских начинается.
А что делать с евреями?
В тюрьму, потому что мы хорошие.
Це був короткий зміст найбільш крінжового російського пропагандистського фільму, що мені доводилось бачити. Що ж зараз турбує справжніх русскіх?
Евреи.
Иудеи.
Евреи.
Иудейская кабала.
Иудеи.
Немцы.
Пандемия. Это тоже они устроили?
Вполне возможно.
Автори фільму поставили перед собою амбітну ціль, що після прем'єри
спадет иудейская кабала, восстанет русский дух, наступит время справедливости.
Головні герої типу байкери сім'я залдоСТанових.
Вот это вот, вот это, затевают все вот это.
Але їх гнітить чорна невдячність нерусских.
А потом эти другие отплатили нам черной неблагодарностью. Мы русским всегда помогаем. В тюрьму сажали, вообще убивали. Потому что мы хорошие.
Сімейка ображених шовіністів приходить до наступного висновку.
Совесть – это качество русского человека.
Так само, як і брешуть, що вони всім щось збудували.
В советские годы им построили города, заводы, театры, больницы, школы.
Вони переконані, що без росіян ніхто в світі нічого не будує.
Евреи.
Иудеи.
Потім вони хвалять одного англійця за хорошу цитату про росіян.
Даже не верится, что это сказал англичанин, представитель самой лживой нации.
І тішаться своєю величчю.
Обевреившихся, обармянившихся тоже нет.
Все хотят быть русскими.
Вот это ты сказала.
Надо избавиться от этого придурка.
Але це лише зав'язка, а ось один із основних меседжів.
Мавзолей – культовое сатанинское сооружение. Мумия Ленина является терафимом, собиратель магической и парапсихической энергии. У евреев терафимы изготавливались из засушенных голов младенцев. Мавзолей – это образец психотронного оружия.
Мама ще кілька хвилин читає сину пропаганду про єврейську змову проти Росії.
Пустого зиккурата. Ленина там не было. Дед Сруль Мойшевич Бланк, но зная назначение зиккурата, для видимости принял православие. Убрав терафима, они приостановили работу этой машины. Машину вновь запустили. Сруль Мойшевич Бланк. Вернув терафима, и народ-победитель сник и погас.
Тим часом в боротьбу із світовою змовою вступає наступна команда.
Это иудеи навязали нам рабскую религию.
До речі, про романтику. Фільм заявлений як романтична комедія. Ось найбільш романтичний момент цього фільму.
Почему грустит моя принцесса?
Это государственная тайна.
Понятия не имею.
Надо избавиться от этого придурка.
Але євреї просто так не здаються. І щоб зупинити друк книги про енергетичний вплив мавзолею, викрадають вундеркінда і керівника видавництва. Команда антиєврейського опору починає рятувальну операцію.
Когда был Ленин маленький с кудрявой головой, он тоже бегал в валенках по горке ледяной.
Надо избавиться от этого придурка.
А якщо серйозно, то перед нами типово нацистська пропаганда в стилі Геббельса.
Возвращаемся к своим истокам.
І об'єкт пропаганди той же, що і у Геббельса.
Это память и сила предков.
Підпишись.